Це однозначно новий фаворит. Крем-флюїд з ретинолом та бакучіолом 0,5%, ніжний, тендітний, має дуже приємну текстуру флюїду, наноситься легенько, а саме головне, він дійсно бореться з дрібними зморшками, з постакне ефектом, вирівнює тон вашої шкіри, насичує. Він має у складі ретинол, який ми веземо з Великобританії, Mesonia везе. І також крем насичений ефірними маслами, масло ши, масло какао, фіалки, гранату, калахарі дині. Вони прибирають сухість взагалі у всіх проявах, насичують шкіру. Має неймовірний аромат такого, знаєте, запеченого молочка і трішечки ванілі. Це надає вам додаткових приємних емоцій та вражень. Сяюча, зволожена, насичена шкіра буде вам дуже вдячна. І я впевнена, що цей крем стане вашим новим фаворитом. З любов'ю, ваша Mesonia.